Всім доброго, гарного дня, всіх вітаю з восьмим березням, жінок, дівчат, мам, бабусь, всім гарного настрою, погода сьогодні прекрасна. Бажаю, щоб доля вам завжди посміхалася, як і Бог оберігав. Однаково всім випадає. Отож, бо все це я до серця свого взяв, і бачило серце моє все це, що праведні й мудрі та їхні учинки у Божій руці. Так само любов чи ненависть, людина не знає нічого, що є перед нею.
Діду, іди сюди, хочу дещо сказати.
Однаково всім випадає праведному і безбожному, доброму і чистому та нечистому, і тому, хто жертву приносить, і тому, хто жертви не приносить. Як доброму, так і грішникові, тому, хто кла... клянеться, як і тому, хто клятви боїться. Оце зле у всім, що під сонцем, тим діється, що однаково всім випадає, і серце людських синів повне зла.
Діду.
І за життя їхнього безумство в їхньому серці, а потому до мертвих відходять.
Ми день погуляємо.
Амінь.
Підемо погуляємо.